Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності. Вітаю всіх святами. Мед відкачали, невеличкий взяточок ще є, нападу немає. І поговоримо сьогодні про таку тему, нагальну тему, як бджолині крадіжки, напади на пасіках. В кінці літа, та і не тільки в кінці літа, і на початку сезону, весняний період, винуватцем бджолиних крадіжок дев'яносто відсотків сам пасічник. Чому? Безвзятковий період дуже обережно потрібно проводити роботу з бджолами. В ранішні години або вечірні години, коли літ бджіл не такий активний, коли не літають бджоли-злодійки, проводимо всі роботи дуже швидко і заплановано. Підходячи до вулика, ми повинні знати, що ми робимо, для чого ми підійшли і якомога швидше робити. Відкриваємо вулик, знімаючи надставку, із вулика лізячи в гніздо, ми повинні надставку закрити, щоб доступу бджіл не було, щоб не було, не виходив з неї запах, запах меду, запах сім'ї, щоб не спровокувати бджолиний напад. Відкриваючи гніздо, ми прикриваємо не ті рамки, які ми не займаємо, не чіпаємо якимись, так, це гніздо, наприклад, покажу на надставці.
Оці, да?
Відкрили, оцю відкриваємо не повністю, плівочку плівочкою накрили, там рамочки ці перебрали, потім плівочкою або холстиком накрили полотнинкою і далі перебираємо. Дуже швидко, так, дуже швидко робимо всю роботу.
Тобто половинку таку відкриваю, да?
Відбираючи мед, в основному бджолині крадіжки, бджолині напади, коли ми відбираємо від бджілок мед в кінці сезону. Що багато пасічників неправильно роблять? Наприклад, стоять магазини на гнізді, і хто не користується повітродуйкою, той спричиняє великий напад в тому розумінні, що, наприклад, три корпуси стоїть наставочки, і беремо рамочки з цього і ми струшуємо. Струсили один корпус, потім ту ж саму бджолу перетрушуємо в інший корпус і в третій корпус, а потім у гніздовий.
В нижній, да?
Цього робити не потрібно. Беремо, знімаємо кришку, піддашник, якщо він є, хорошо продимлюємо димарем, якщо ми відбираємо вручну, щіточкою змітаємо методом струшування. Беремо, зняли всі, всі корпуса, всі корпуса, поставили їх десь, щоб не було доступу бджіл злодійок, накрили їх холстинкою. І по одній рамці беремо, струшуємо гніздо, щоб ми не перетрушували, щоб ми не робили рій навколо вулика. Цим самим ми спровоковуємо бджолині крадіжки, спровокуємо і напади із інших пасік, тому що ми знаємо, які в нас пасічники в дужках доброзичливі одне до одного, що як скажеш, там відкачує мед в один день, то ніхто так не зробить.
Хоча потрібно відкачувати мед в один день пасічникам усім, які в окрузі, щоб не було бджолиних нападів. Бо є такі абсурди, що пасічники там пишуть у групах, у відео кажуть, сусід там нагодував сиропом із додаванням спирту, горілки і бджоли наче подуріли несуть. Ну це повністю абсурд. Як до мене звернувся один пасічник, недалеко тут проживає, каже: твої бджоли в мене розби-, розбивають пасіку. Кажу, а що ж ти робиш? Я відкачую мед. А це вже було, це вже було двадцяте вересня. І я кажу, як же ж ти відкачуєш мед? Кажу, ти забирав, забрав рамки, забирав рамки, струшую і ставлю їх біля вулика. Так це ж це шановний спровокував сам напад. Робимо все правильно, робимо все продумано, робимо все швидко і, як то кажуть, без потреби не лазимо там у гніздо в безвзятковий період. Це ми завдаємо шкоди бджолиній сім'ї, виводячи її з робочого стану на добу мінімум. І тим самим ми повинні знати, що підходячи до цього вулика, ми повинні тут зробити певну роботу, замінити матку, поповнити кормові запаси чи ще щось зробити. На даний період часу, вже у нас двадцять четвертого серпня, я повторюсь, мед відкачаний, залишений по корпусу ми залишаємо по нашому методу зимівлі. Потім ще даємо невелику кількість цукрового сиропу. Це десь приблизно п'ять-сім кілограм, в деякі десять, щоб трішечки підлили вони у гніздовий корпус, щоб на цьому кормі вони зимували. В минулих відео було багато хейту на рахунок підгодівлі зимівлі бджілок на цукрі. Шановні колеги, хто не в темі цього методу зимівлі, не деякі пасічники вважають, що ми повністю забираємо мед і загодовуємо цукром, і бджілки годують на цукрі. Це не так. Ми проводимо загодівлю п'ять-сім кілограм, щоб на цьому цукрі, на цьому меду з цукру, бджілки перезимували зиму, щоб не було надмірного навантаження кишечника для бджоли, щоб проходила зимівка більш комфортніше бджілкам. Перезимують бджоли і на меду із хрестосвітик, із соняшника. На ріпаку вони не перезимують, це всім відомо. А на соняшника вони зимують, зимують. Але ж ніхто ж не знає з пасічника, яке ми даємо навантаження на органи травлення бджілок. Це, по-перше, підвищення температури, щоб його розігріти, як би ми не складали, не скорочували, не зжимали гніздо. Це підвищений розхід корму на те, щоб обігріти цей мед, його розкристалізувати, бо в деяких випадках він перетворюється в кристали. І навіть наголошую і скажу, як пасічник-практик проводив досліди, що по підмору зимівля на часткова зимівля, повторюсь, часткова зимівля на цукровому сиропі підмору менше, ніж зимівля на соняшниковому меді. Звісно, пасічнику вигідніше зимувати на меду, тому що не потрібно ніяких додаткових затрат проводити.
скоротив, зжав гніздо, пустив і зимують. І ніхто з пасічників не задає собі питання, а чи комфортно бджілкам зимівля на цьому меді. Та так вони перезимують, але ж потім вона зношується, а це поганий старт весною, він ж не поганий, а бджола деяка відходить. Хоча вона і перезимувала, вона затратила свою енергію на розкристалізацію, декристалізацію меду, розігріву. Це лишня енергія, зайва робота бджілкам. І ще, що не бажано, це, як і говорив мій колега в минулому відео, минулих відео, це наявність пилкових зерен в меду. Як би ми не хотіли, пилкові зерна, вони потрапляють в мед, і вони там є, і вони не, не потрібні в зимовий період. Тому що, чому кричать деякі пасічники, появилися ранній розплід уже в лютому місяці, коливання температури, зайвий розплід. А чому? Що коливання температури, що бджола споживає мед із пилковими зернами. І вже сама по собі вона стимулює матку, підвищується температура в гнізді і стимулює матку для сівби. А потім знову похолодання, матка засіяла, вони яйця вичистили, викидали, або з'явився розплід, підвищене споживання кормів. І маємо на весну, сім'я виходить із мінімальними, з мінімальною наявністю корму, або зношена бджола, тому що розплід вигодовує, і ці сім'ї ми результату не получимо те, що ми бажали. Подальші наші дії з бджілками, які ми проводимо на нашій пасіці, будемо висвітлювати в наступних відео. Це і обробіток бджолиних сімей, хоча хочу показати, до прикладу, щоб пасічники питали, ми використовували в цьому році смужки, хоча зараз деякі пасічники будуть мене хейтерити, ну, ці, на основі тауфлаволінату компанії Бівел. Ми вже розклали, розклали їх по другому разу з інтервалом сім днів. Бджілки їх гризуть, виносять, викидають, вже викидають суху, кліщ сипеться. І далі будемо проводити обробіток уже в вересні місяці амітразною групою. До речі, по цій сім'ї, хто з пасічників помітив, що в цій сім'ї не так? В цій сім'ї відсутня матка. Від, при відкачці ми її або видули, або десь вона ділася, або придавили, більш, більше за все, тому що бджілки бігають по льотку, і це перший признак, що матки тут нема.
Ну і це ще перший признак відсутності взятку може бути.
І ну, відсутності взятку, хоча на інших дивіться, при відсутності взятку бджілка не бігає, вона нічого не шукає. Ось зрівняйте всі ці, і головне, кожен пасічник повинен привчити себе, як то кажуть, оцінювати контроль стан сім'ї по льотку, як сама себе бджола поводить, щоб не лізти нам зайвий раз у вулика. На цьому завершую.
І не спровокувати напад, да?
Так, на цьому завершую наше відео. Всім бажаю миру, злагоди і головне перемоги. До зустрічі в наступних відео.